Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо дайверський годинник SEIKO Samurai. Підпишіться на канал, щоб раптом не пропустити огляд на цікавий годинник. Модель відноситься до спортивної колекції SEIKO Prospex. Корпус отримав таку назву Самурай із зарубаних граней та стрілок, що нагадують самурайський меч. Нагадаю, що крім самурая, в асортименті дайверів SEIKO є черепаха, тунець, сумо та монстр. Як вже зазначив, це дайверський годинник, про що свідчить напис Divers 200 на циферблаті. Такий рівень водозахисту досягається завдяки задній кришці та заводній головці, що закручується. Годинник відповідає усім вимогам дайверського стандарту ISO 6425. На клітчатому циферблаті розміщені масивні стрілки та індекси з люмінесцентним покриттям LumiBrite. Це власний запатентований склад SEIKO. Покриття за 10 хвилин під яскравим сонцем поглинає стільки світла, що вистачить для свічення до 5 годин. Біля 3 годин віконце з індикацією дати. Зверху логотип SEIKO, знизу логотип серії Prospex, напис Automatic і, як вже говорив, Divers 200. Під індексом 6 годин зазначено калібр механізму. Тут встановлено механічний калібр 4R35 з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. В механізмі 23 камені, 21 600 напівколивань на годину. Заявлений запас ходу 41 година. Циферблат захищає скло Hardlex. Односпрямований безель на 120 кліків. Корпус із нержавіючої сталі. Такі рубані грані – особливість самурая. Головку захищено виступами корпуса. На ній присутні насічки, завдяки чому відкручувати буде нескладно навіть в рукавичках. Діаметр 43,8 мм, товщина складає 13,4 мм. Комплектується сталевим браслетом. Є спеціальна система для збільшення довжини браслету для носіння з гідрокостюмом. Цінник близько $500. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!